Всім привіт, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні говоримо про мультиканальність і про омніканальність. Як мультиканальний маркетинг може формувати хаос у комунікаціях і як no-code платформа QuintaDB може вирішити ряд проблем і налаштувати вам омніканальний маркетинг і цілісну систему. Підпишись на мій канал, просто про маркетинг, де я ділюся власними думками щодо маркетингу, IT-маркетингу, також розглядаю цікаві сервіси, які можуть вам автоматизувати бізнес. Перед тим, як ми перейдемо до налаштування платформи, декілька слів про теорію. Мультиканальність – це добре і погано. Добре те, що бізнес використовує кілька різних каналів комунікації для взаємодії з клієнтами. Але тут важливо, але ці канали не пов'язані між собою, тому що це мультиканальність, саме мультиканальний маркетинг. В чому добре? В тому, що сучасні користувачі можуть використовувати різні канали для покупки. Це може бути пошукова система, переходять на сайт, заповнюють веб-форму і там вже зав'язується комунікація. Це можуть бути telegram-канали і telegram-боти. Далі це може бути WhatsApp, це можуть бути соціальні мережі, меседжери і так далі. Тому варіантів дуже багато. Ну і добре тим, що у користувача є вибір каналу комунікації, і ви спілкуєтесь з ним у зручний для нього спосіб. Це або мейл, або веб-форма, або Telegram, або WhatsApp, меседжери і так далі. А в чому ж погано? В тому, що я вже зазначив, що мультиканальність – це коли канали не пов'язані між собою. І це якраз формує хаос у комунікації. Це як наслідок дублюються зусилля працівників, які працюють в компанії. Далі немає єдиного центру даних і є розбіжності, коли дуже часто буває так, що, наприклад, клієнт почав із одного каналу комунікації, бачить, що йому там не відповідають, переходить на інший, і підключаються два різних спеціаліста компанії, і вони різно, відповідно, кожен по-своєму там продає. І це якраз формує в клієнта суперечливий досвід, який б'є по продажам. Тепер про омніканальність, про омніканальний маркетинг, омніканальний підхід, хто як хоче називає, це все одне і те ж саме. Це коли ви формуєте єдину узгоджену систему комунікації з клієнтом у всіх каналах, а дані та дії користувача синхронізуються між цими каналами. Тому різниця в чому? Мультиканальність – це канали, які не пов'язані між собою і не зав'язані в єдину систему. Якраз омніканальність – це якраз рішення, яке дозволяє це все об'єднати в єдину систему і синхронізувати канали між собою. Тепер переходимо до QuintaDB. Декілька слів. Це хмарний сервіс, який дозволяє створювати та керувати онлайн-базами даних, веб-формами, CRM, ERP додатками і автоматизувати розсилки без потреби писати код. Ще раз кажу, що це no-code форма. Якщо у вас немає технічного бекграунду, якщо ви не програміст, ви можете сісти і розібратися. І давайте розглянемо приклад із просто про маркетинг. Наприклад, я надаю консультаційні якісь послуги по IT-маркетингу чи по маркетингу, і яка може бути комунікація в мене із потенційними клієнтами. Це може бути WhatsApp, це може бути Telegram-бот, це може бути сайт. Тепер давайте перейдемо до налаштування. Є спеціальний функціонал, спеціальний продукт, який називається QuintaChat, який дозволяє об'єднати комунікацію через Telegram, WhatsApp в єдину систему. Тепер показую, як це працює. Я вже це налаштував. От ви можете побачити, що я підв'язав свій Telegram і WhatsApp. Перейдемо до інтеграції. Я покажу результат. Результат класний. В чому? В тому, що ви можете в єдиній системі комунікувати з клієнтами, які одні пишуть, наприклад, через Telegram, інші пишуть через WhatsApp. Це дуже зручно і це якраз омніканальність. Тепер декілька слів, як це налаштовується, дуже просто. Я нагадаю, що це без знання програмування, ви можете це налаштувати. Натискаємо «Нова інтеграція», називаємо, як ми хочемо назвати цю інтеграцію. Давайте 1, 2, 3. Вибираємо Telegram і тут коротенька інструкція. Я не буду зараз покроково це робити, тому що я це зробив, але я просто прокоментую інструкцію. Вам потрібно створити через BotFather свій бот. Я його раніше налаштував, тому що я вебінари якраз проводжу через боти, там реєстрації в мене проходять, і в мене він був створений. І тут прописуючи, що потрібно спеціальну команду натиснути для того, щоб створити нового бота. Коли ви створюєте нового бота, то в бота є обов'язково свій власний токен і є ім'я. Ім'я у мене ось таке, токен не буду показувати, тому що це такі дані, які не потрібно показувати. І ви додаєте ці дані після того, як ви створили свого бота. Далі налаштовуєте повідомлення після підписки, коли користувач натискає старт, коли він переходить за посиланням боту, і ви можете коригувати дані. І ось таким чином налаштовуєте, щоб Telegram-бот інтегрувався в цю систему. Нічого складного. З WhatsApp трішки складніше, але все одно. Це займає десь приблизно 5-10 хвилин. Певні моменти проговорю, що тут, на що треба звернути увагу. Також ви бачите цю інструкцію, просто уважно почитайте і ви все зрозумієте. Вам потрібно мати Facebook бізнес. Всі, хто в бізнесі, хто запускав в соціальних мережах рекламу, у вас вже він обов'язково має бути. Що потрібно зазначити, що коли ви натискаєте цю кнопочку «Підключити WhatsApp», що відбувається? Натискаєте «Продовжити», вибираєте портфоліо компанії, яке створене в Facebook і в Meta. Далі вибираєте обліковий запис WhatsApp Business. Якщо у вас його немає, то вас попросить створити. Натискаєте «Створити». Далі, під час створення у вас обов'язково має бути мобільний телефон, який ви не використовуєте персонально в WhatsApp, тобто окремий для бізнесу, для створення WhatsApp бізнесу якийсь номер телефону. Ви його підтверджуєте і ось таким чином налаштовуєте інтеграцію. Тут та ж сама історія, що коли користувач попадає, наприклад, на спілкування, тут є повідомлення для підписки, і ви це все коригуєте. Ось таким чином створюєте, і в результаті ви отримуєте омніканальний маркетинг, де через два різних канала WhatsApp і Telegram, ви, відповідно, можете в єдиній системі спілкуватися. Чим це зручно? Те, якщо в компанії є декілька працівників, відповідно, це дуже зручно налаштовувати єдину систему для комунікації. І, відповідно, ця комунікація набагато краще буде працювати, якщо ви будете використовувати багато додатків, а якщо ще багато працівників, то це взагалі дуже погано. Тепер покажу, як можна створити будь-які форми, і їх можна інтегрувати як на сайт, або ж, наприклад, згенерувати швидке посилання, коротке посилання, і відправляти там по своїм каналам комунікації для того, щоб користувач переходив за посиланням і, відповідно, взаємодіяв з цією формою. Отже, створення. Переходимо за посиланням, що я тут залишив, дії після заповнення форми, умови. Так, я про це скажу. Отже, переходимо на конструктор форми, я її назвав «Отримати консультацію». Тут лише 4 поля. І що зручно, що ви можете просто перетягувати порядок, формувати довільний, як вам зручно. І це доволі по-сучасному якраз реалізовано drag and drop, якщо не помиляюся, цей спосіб побудови чогось називається, і доволі зручно і корисно. Далі, що можна ще робити? Додавати нові поля. Тут взагалі будь-які форми для будь-яких запитів можна формувати, тому що серед переліку рядків, які ви можете додавати ці поля, дата, час, час, файл, радіокнопка, випадаючий перелік, багаторядковий текст, ціле число, рядок тексту, телефон, дата і так далі, URL, тому на будь-який смак ви можете поля додавати. Про що я ще не сказав? Не сказав про наступне, що тут є автоматизація. Тобто ви можете налаштувати систему, яка буде розуміти, що робити після того, як користувач зробив якусь дію, наприклад, заповнив форму. Чи йому відправити на мейл повідомлення про успішну, наприклад, там реєстрацію чи заповнення форми, чи відправити йому, наприклад, смс. Ще є така штука, як автоматизація, створити умови для дії. Ви більш точніше можете ці тригери налаштувати, конкретні події налаштовувати, за якими система буде розуміти, що їй далі робити автоматично. І тепер показую, як налаштувати посилання або інтегрувати цю форму собі на сайт. Тут є розділ, який називається віджит. Віджит форми. Я вже перейшов окремою вкладкою, і що ми бачимо? Що ми можемо налаштувати дизайн. Я вже це згадував, щоб дизайн був схожий на дизайн вашого сайту. Далі ви можете інтегрувати, і тут є декілька способів інтеграції, наприклад, соціальні мережі та пошта. Коротке посилання, про яке я казав, ось, наприклад, ми копіюємо і за посиланням просто в новій вкладці переходимо і бачимо форму.
Я не робот, підтвердження, і отримати консультацію, ось моя форма. Слідуюче, що ми можемо побачити про інтеграцію. Інтеграцію, яку я використав, це ви можете через iframe додати ось цю форму, яка буде працювати на будь-якій сторінці вашого сайту. Ви клікаєте iframe, генерується ось цей код, ви його копіюєте і в себе на сайті вставляєте. Я вже це зробив, ось, наприклад, мій сайт просто про маркетинг, я створив сторіночку, і ми можемо побачити, як все коректно працює, тобто форма додана. Ми можемо тут прописати будь-які дані. Ось так, і подивимося, чи все працює. Надіслати. Так, супер, дякую, що заповнили мою форму. Тепер давайте все підсумуємо. Я показав, як налаштувати мультиканальний чат завдяки функціоналу QuintaChat на прикладі Telegram і WhatsApp. Простими словами, що ви можете в одному середовищі комунікувати із користувачами із різних каналів. Далі я вам показав форму на сайті, як можна швиденько інтегрувати її на сайт. Тепер поясню, в чому унікальність саме цієї платформи. Я це зобразив максимально просто і схематично. Отже, ви можете створити таблиці, тобто певну базу даних, в яку буде додаватися інформація з різних джерел. В нашому випадку, якщо ми говоримо просто про маркет, це можуть бути з каналів Telegram, WhatsApp, веб-форма. Також ви можете імпортувати вручну якісь дані в цю базу даних. Тепер пояснюю, в чому унікальність саме QuintaDB. Читаю, у QuintaChat і QuintaDB є ключова перевага. Контакт із чату можна зв'язати з записом у базі даних і навпаки. Тобто користувач, якщо вам написав, наприклад, через WhatsApp чи через Telegram, ви можете пов'язати ці дані із записом, який вже існує в базі даних, який запис прийшов із іншого каналу. Лід може прийти через форму або бути доданий вручну, і ви одразу можете прив'язати його до конкретного контакту в чаті. Це дає можливість далі відстежувати дії, налаштовувати сповіщення, автоматизації, працювати з лідом комплексно. І останнє, фактично, це створює повну зв'язку ліди, база даних, чат, автоматизації, чого немає у багатьох інших систем. Якщо говорити одним реченням в якості висновку, тобто ви створюєте єдине середовище, що об'єднує різні канали комунікації, дозволяє ефективніше працювати із базою даних. І не забуваємо, що це no-code платформа, вам не потрібно розробник, вам не потрібно мати якісь скіли по розробці, все налаштовується дуже просто і легко, достатньо витратити декілька хвилин, там, наприклад, налаштування QuintaChat, і воно все запрацює. На сьогодні це все. Якщо це відео було для вас корисно, поставте лайк, також підпишіться на мій канал «Просто про маркетинг» і зустрінемося онлайн. Далі буде.